Всім привіт, з вами Кіт. 10 випусків хардкорних моментів помістилися у мої 4 відео. Ну і так як перше відео було трошки довшим, тому це десь 5, якщо по-чесному. І чомусь перші дві серії набрали більше переглядів, чим останні. Можливо, це пов'язано з прев'юшкою, а можливо, вам це не зайшло. Але для статистики висновки ще робити зарано. Тому я продовжую робити відоси хардкорних епічних моментів по версії кота, тим самим компонуючи для вас найсоковитіші епізоди з хардкорного Варкрафту. І, до речі, про нього. Не дивлячись на те, що я вже двох персонажів прокачав до 60 рівня, тому можна сказати, що я пройшов той хардкор, хоча це не зовсім так, вирішив повернутися туди. І тепер це буде максимально жорстко і хардкорно. Перша пряма трансляція вже є на каналі, і тому, якщо вам цікаво, то зайдіть і подивіться. Максимальнішого хардкору більше бути не може. Звісно, почали з рулетки, ну а потім за стандартною схемою. Але досить балачок, тут ми зібралися зовсім з іншої теми. Тож наберіть собі водички, сідайте зручніше і поїхали. О, це в нас цей анкераж, да? Ой, <laughs> анкераж, кажу, Селітус, Анкераж знаходиться в Селітусі. Просто звичайний моб, шкода не видно, якого рівня цей паладин. Але він влетів на 50 хп, плюс в нього є щити, ну, бабли, ну камо. Як це було? А ну ще раз, секунду. Дайте, дайте, ну, він біжить, захіл іде. Він хілиться. Він просто не встиг захілитись. Блін, а сильний чувак. 58-й паладин. Я заходив туди на 58-му, 59-му. О, Зулфарак, зараз буде заруба. Завжди боявся оцю штуку, тому що тут реально все залежить від вашої пачки, наскільки ви правильно будете на себе агрити мобів, наскільки це буде обережно. Воїн вирішив піти вниз. Воїн вирішив заагрити всіх, я не знаю, якого він рівня, наскільки він вдягнений, але з огляду на те, як він просідає, він протиснув зараз стіну щитів. Тут видно справа, да? Пішло АОЄ дуже сильне, стіна щитів його рятує на деякий час. Наче heal... Ні, heal не може це вихилити. Маг впав. А, вони хочуть їх, коротше, завейдити. Один здох. Вибачте, пропустив. Ага, Варлок, про Варлоку попадає зараз. Все, Варлока дуже сильно склали. Це, коротше, косяк воїна отакений. <laughs> Тому що, ну як? Так не робиться. Чекають, поки будуть підходити моби по одному, по два, по три. Танк чомусь вирішив не спускатися, продовжує стояти, хоча йому кажуть, ну, зістрибуй. Пощастило? Вижив? Хорош, він вижив. Блін, але Варлока вони поклали. Ну тут косяк танка. Чорна гора, одна з чорних гір, да? <laughs> Смішний. Що? <laughs> Я навіть в шокі. Не тільки він в шоці, але і я в шоці, а ну. Окей, він влітає. В нього full HP.
Are you kidding me?
Що? Я не розумію, як це було. Він грає за воїна. І по ньому, дивіться, я встиг затиснути паузу. Він пробиває 718 по воїну, який на черепі. А воїн вальнув йому на 3200. Я так розумію, що там було ось це контроль цього. Контроль персонажа, да? Але 3200. Він просто вбив воїна. <laughs> Жесть. Ого.
Kidding me?
Ну да, он там контролює один дракон, і ось тільки тепер його у вівцю кинули.
Wow, man.
В черепашку. Ну це було дуже жорстко. О, знову цей тип. Знову за воїна. То, мабуть, він тільки помер і одразу стрибнув. Якого він рівня? Не видно, на жаль. Ну, я думаю, що початкових, бо скілів не дуже багато.
Oh, of course.
Що? Ти знову? <laughs>
<laughs> Off we go.
Що це було? Як він його злив?
Of course.
<laughs> Я не розумію, що тут взагалі відбувається. Він тоді здох і цього разу здох.
At least I was only level 10.
Просто AOE рубануло. Блін, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо я взагалі не відстрілюю.
Prowler.
Елітні моби Араті.
One on me.
Араті проходили, але скільки? Раз, два. Ну так справитесь, вас п'ятеро. Ви впораєтесь? Вас п'ятеро, чотири моби, танк танкує.
Oh.
5 на 5. Це вже складніше. Але мана є, ну так ставте череп, навіщо ви. Боже, вони тікають, ви що, не можете череп поставити і виносите по одному, по два. Воїн заюзав fear. Воїн заюзав fear, вони всі випили зілля на швидкість бігу. До речі, непогано вони придумали. Одразу всі швидкість бігу заюзали, бачите?
I was actually thinking like we're all
Але, ну, ми б, якщо б ми пішли туди своєю пачкою, ми б стояли до останнього. Ну, що це за герої такі? Що, когось впіймали? Ні, ні, зліва всі живі. Тільки там паладин, наче такий трошечки, да? Готовий. І зараз воїна пробивають. Хоча воїна пробиває тільки пустотник. Він же слабенький. О боже, а вони біжуть нормально? Дистанція вас влаштовує? Мінус друїд. Мінус друїд.
I don't know.
Чи, ой, вибачте, це Хантер був.
I really don't know. Them? Was anyone attacking?
Мінус Хантер.
I was not. What the?
I was.
А чо, вони так далеко бігли, це просто жесть. Опа, а тут я не був. А тут я не був, а це де? Це, мабуть, зимові ключі якісь? Бо я в такій печері ще не був на класиці. Ну окей, вони в чотирьох. Маг, мисливець, друїд і воїн.
I didn't Oh my god.
Наче так. Пета нема. Пет танкував, пета нема. Пробиває сильно Що? А, вони якось вийти звідти можуть. Да, бачите, це зимові ключі. Що? А ну ще раз. Чомусь. А, воїн там залишився. Вони всі стали в руну, а воїн там залишився бити його. Да? Раз, два, три. Да, їх троє, воїн там залишився, воїн просто не телепортується. І все. І він помер. Але це складний квест на 60 рівень, насправді. Це жорстко. Це БФД, здається, да, інст. Я, до речі, його зараз проходжу на класиці, але не хардкорній. Сапнув моба і збирає кристали по квесту. Збирає кристали, окей. І що далі? Ну, вбийте одного, да, давайте, вбивайте, поки той сапнутий. Пріст і рога, я думаю, що удвох ви впораєтесь. На жаль, там третя йде нага. Не спалила. Все. Вийшла, коротше, нага з сапу. І та, котра була патрулем, загрилася. Ну, рога намагається нарізати. Хілити. Блін, а вони ж також. А вони також між собою хіляться. Це ж три наги, котрі можуть хілитися. Тут треба, коротше, гауш, фір. Ой-ой-ой, фір пішов. Добре, але дивіться, скільки тут народу. Але дивіться, скільки тут народу. Не факт, що яєчко пріста впорається з тим ДПСом, який тут вносять. Все, пішов Daze. Daze — це сповільнення. Окей, Рога зміг заюзати Vanish. Рога Vanish заюзав, але на ньому отрута. На тобі отрута. Отрута, тобі треба її або зняти, або одразу тепешитись. Все, спалив його сатир. Пішов Гауш. Пішов Гауш. Пріст загрив на себе оцю пачку, і тому вся пачка не біжить. Пріст ще живий. 5, десь 3% у пріста. Не хілиться. Можливо, він вже мертвий буде. А можливо, він втік. Він у воду, мабуть, зайшов, і йому вдалося. Да, пріст живий. Хорош пріст.
Priest непогано. <laughs> І Рога каже, я, блін, спітнів весь. Ні, молодці, добре відіграно. Скарлет Монастир. Що у нас тут? Рога, воїн, ще один воїн і, мабуть, маг. Да, маг, з огляду на бафи маг. Угу. На них були елітні моби перед входом, вони вирішили їх не чистити, вони заходять в інст і довге завантаження. Тобто, за цей час, скоріш за все, їх зараз вирубить. Да, так і було. Насправді, ця частинка була трошки більша, я просто обрізав. Воно довго вантажилося, так. Він просто довго вантажився, тому треба мобів зачищати. Повертаємося до тернистої тролів. Знову двоє, знову двоє проти тролів. Снейк шарить <laughs> за цю тему. Fear, але там ще двоє тролів. І цей fear зараз приведе ще двох. Поки що один. І ще один. Так, цей fear був фіаско навіть не двох, а трьох. Не треба було фірити. Два воїни проти п'ятьох мобів. Це доволі, доволі стрьомна тема. Що у нього є по скілам? Блін, а я не бачу, щоб було щось таке класне. Ну, реально, реально варіантів нема. Він інженер, він міг би собі мати цей манекен, я його не бачу. Плюс додатково цей парирування, він його не юзав. Я не знаю, чи на цьому левелі ще є стіна щитів. Тікає, тікає. Ну, той воїн все, його злили. Там дуже багато мобів. Цей може ще втікти. На жаль, да. Ну, тут як зазвичай. Ви б'єтеся з тролями удвох і залишається один живий. Це ординська локація. Я не пам'ятаю, якщо чесно, як вона називається, але тут знаходиться Sunken Temple. Просто вилетіло з голови. Тут ще, коротше, є патрулі, тут треба бути обережним. Ну, а він навалює непогано. Насправді він навалює непогано. Хантер, плюс додатково в нього пет нормально себе почуває. Окей, пішло. 259 хп. Тобі б лікуватися, альо. 39 хп. А що він заюзав? А, Елуна пішла в ход. Елуна пішла, вона захищає його, він намагається відхилитись. Петом контролює, петом стан. Того не добив. Добивай! Добивай, добивай, добивай. То був Find Death. Я думав, що він вже помер. Ну все, він вирішив тікати і правильно зробив, тому що 57 хп у танка. Ой, у танка, кажу, у пета, і все, і йому, коротше, збивають. Йому ставлять дейзу, тому що він заюзав цей аспект. Аспект працює, він тікає. Ай-яй-яй, збий аспект, хорош. Сповільнюй. Пройшло сповільнення, іноді dodge іде. Він тікає, йде дорогою, але там спереду патруль. Ще один Find Death.
Хорош! Гарно відіграв Хантом. Хантом так і треба. Через файндеси. Красава. Наксрама. Ой, Наксрамас, <laughs> скажу. Який то Наксрамас? Це ж Шоломенс. Або Сколоменс, по-різному його називають. Я зву його Шоломенс. Так, окей, вибіжало. Оця херня, вона, коротше, критує. Вона, коли в Enrage впадає, вона критує. А, в нас priest помер. А ну, назад. Я навіть провтикав. То навіть не priest. То Рога помер. Окей. Сплюхи. Сплюхи рогу склали, дивіться, дивіться. Full HP паладин і full HP рога. Паладин на трошечки вижив, це то, про що я казав. Оцей, я не знаю, як це, скелет, хто це. Ну, коротше, чувачки, моделька яких дуже розповсюджена в ЦЛК була. Якщо він в Enrage, він підходить і пробиває. Ми таке вже бачили дуже жорстко. Але щоб у двох персонажів, я думав, що він в одного валить. А він у двох персонажів. Мінус друїд. <laughs> Мінус друїд. Каланхоє. Каланхоє російського серверу. Каланхоє нам не дуже шкода. А чому він вижив? Дивіться, він улетів. Показує, що він помер. І що? А він не помер. Коротше, я так розумію, що він впав кудись на якусь фігню, і в нього було там щось 1 хп. Ах, я вже думав, що... Ех, я вже думав, що мінус один. Мінус один ру з сегменту. Маг 60 хп в групу пропонує. Окей. А це хто? А, 60-й друїд вирішив прийти і поганкати малих. І тут біжить маг. Опа. Пішла, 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 пішла. Друїд вирішив через танка грати, щоб було більше ХП. Стан пішов. Я не знаю, чому маг його не контролить. О, контрол пішов. Задуває. Резіст? Блін, а потужність друїд насправді. А чому ти його не сповільнюєш? Він же втіче. Це просто фаєрмаг, я так розумію. Да, це фаєрмаг. Це просто був фаєрмаг. У друїда 25% хп, у мага 31. Якщо маг йому дасть вівцю, то друїд відхилиться. Елуна пішла? Імунка, імунка, а що це було? Це Елуна, мабуть. О, він Петрі заюзав, а маг пішов відновлювати собі ХП. Ой, не ХП, ману.
Сів їсти. Той на Петрі сидить.
Oh, he did the little unstuck, man.
А, оце жук.
He went for the
Або він в стелс пішов. Ні, він не стелс пішов. Він, коротше, заюзав Петрі і вийшов з гри. І за 30 секунд його просто. Блін, прикольно, я не знав про таку механіку. Я не думав, що так можна. Тобто ти юзаєш Петрі, ти виходиш з гри, а там треба, щоб було 30 секунд. І все, і він вийшов з гри, і його персонаж втік. Сильний друїд насправді. Я думав, що друїду буде жопа. А маг його не зміг з ним впоратися. Марадончик. Проходили цих доволі складні, чому не хілять взагалі танка? Взагалі. Абсолютно. Я бачу, що priest щось там підхилює, але я не розумію, чому танк так сильно прям сидить і відпочиває. <laughs> От, що? Мінус 2. А як так?